Однакові пам'ятники у формі Мальтійського хреста. Так у Тернополі виглядають могили героїв, які в російсько-українській війні стали небесним військом. Усі вони створені в рамках проєкту «Пантеон героїв». Однак один із надгробних монументів матиме дещо інший вигляд. Декілька сімей загиблих захисників зібралися на Микулинецькому кладовищі. Вони виступають проти встановлення сакральної споруди, оформлення якої відрізнятиметься від могил їхніх рідних, похованих поруч.
Це не про пам'ятник шана. Шана ось тут. Вона залишається назавжди. А пам'ятник це, це є військове кладовище. Тут загинули воїни. Не за це загинули вони, не за ці цінності, що має бути пам'ятник чим більше, чим краще, чим... Ну, не за це загинули вони.
Напередодні реалізації проєкту «Пантеон героїв» вигляд надгробних пам'ятників презентували та затверджували спільно з родинами загиблих захисників.
Пройшла ця епоха тих людей, пройшла ота радянщина.
Тоді ж проєкт ініціювали на голосування.
Практично одностайно всі підняли руки і хотіли би вже, щоб швидше це все і робити, і зрештою і проект їм подобався. Тому було голосування. Ті кілька було старших трошки жінок, які не до кінця погоджувалися, що треба все ж таки пісковик, блоковий камінь, а хотіли таки з граніту. Тому ці кілька людей, які не підняли руку, бо сумнівалися у самому матеріалі, вони все ж таки погодилися, що хай вже роблять разом зі всіма таке, як всі.
Рідні загиблих військових обурені, адже напередодні зустрічі на могилі Пантеону героїв залили фундамент та встановили гранітні плити. Працівники ритуальної служби викликали поліцейських.
Без дозволу, без різних погоджень. Е- майстри на прохання охоронця і на попередження, щоб припинили роботи і не заїжджали, е- не захотіли слухати. Е- Навіть це, що залито, це, що встановлено, воно виходить за рамки місця поховання.
Аби погасити негативні емоції та приступити до діалогу, сім'ї, яка виступає проти, запропонували декілька альтернативних варіантів вшанувати пам'ять їхнього сина.
Пропонувалося його прізвищем найменувати вулицю в місті, пропонувалося організувати сквер його імені, пропонувалося їм місце зверху над пантеоном, відразу біля пантеону, але щоб якщо вони хочуть інший пам'ятник, то просто на іншому місці це зробити.
Нам вдалося поспілкуватися з Марією Стадник, матір'ю полеглого військового Віталія Стадника. У телефонній розмові вона розповіла, що на зустрічі з іншими родинами загиблих героїв не була присутня, оскільки не знала про неї. А рішення створити власний монумент для свого сина сім'я прийняла з перших днів його поховання. Вони не давали згоди на облаштування іншої надмогильної споруди, відтак не брали участі у всіх обговореннях.
Ми проти пантеону, немає нічого проти, хай буде пантеон. Але наше рішення поставити сину пам'ятник.
То люди, що собі дали згоду, це ж кожного питали згоду, на що ви згідні. І кожен мав право висловити свою згоду, чи він хоче таку надгробну плиту, чи він хоче іншу.
Син Марії Стадник, Віталій Стадник, загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Чоловік залишив посаду прокурора та добровільно пішов на фронт. За словами Марії, пам'ятник її сину не погіршить загальний вигляд пантеону героїв. Також жінка не погоджується з тими думками, що встановлений фундамент та плити порушили загальні розміри і нібито заважають встановленню інших пам'ятників героїв, які поховані поруч.
Ширина для поховання має бути метр п'ятдесят, в тому числі і могила метр. Тобто має бути по боках. Крім того, між цими місцями має бути п'ятдесят сантиметрів для проходу між могилами. Це передбачено нормою закону. Нами ж тоді використано тільки один метр тридцять п'ять сантиметрів.
Основні роботи по облаштуванню могили свого сина сім'я Стадників планують продовжити вже навесні наступного року. У той час частина проєкту «Пантеон героїв» у Тернополі вже реалізована. Надалі сім'ї загиблих, які ховатимуть рідних, підписуватимуть договір у новому зразку про уніфіковані пам'ятники. В іншому випадку полеглих героїв ховатимуть на інших кладовищах.